Владіміре, зупинись. Дональд Трамп відреагував на сьогоднішню масовану російську атаку по Україні. Заявив, цитата, «Це було не необхідно і дуже несвоєчасно». Американський президент знову згадав мирну угоду, тоді як світові лідери один за одним наголошують, Росія знову показує, що миру аж ніяк не прагне. Катерина Федорченко розлогіше про це.
Свою реакцію на масовану російську атаку Дональд Трамп оприлюднює доволі оперативно, трохи більше ніж о восьмій ранку за американським часом. Через власну соцмережу закликає Путіна зупинитися.
Я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не було необхідно і дуже невчасно. Владімір, зупинись! П'ять тисяч солдатів щотижня гинуть. Давайте укладемо мирну угоду.
Такими ударами, як сьогодні, Росія намагається тиснути і на українців, і на Сполучені Штати, заявляє на прес-конференції у Південній Африці президент України. Володимир Зеленський нагадує про раніше озвучену американську стратегію тиснути на державу, яка не готова до миру.
Дуже сподіваюся, що президент Рамафоса допоможе нам їх повернути.
Нині цього не відбувається, каже президент України.
Я не бачу зараз сильного тиску на Росію і нових якихось сильних санкційних пакетів проти агресії Російської Федерації. Ну, поки що ми дуже надіємось. Без закидів, абсолютно без емоцій і закидів, дуже прямо говоримо. Вважаємо, що при більшому тиску, тиску на Російську Федерацію ми зможемо наблизити наші сторони.
Тиснути треба на Москву, а не на Київ. Про це нагадують низка очільників європейських ем зе ес. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас називає дії Москви знущанням над миром. А головний дипломат України Андрій Сибіга наголошує, цілями росіян були цивільні.
Своїми діями, а не словами, Путін демонструє, що він не поважає жодних мирних зусиль і прагне лише продовження війни. Слабкість і поступки не зупинять його терор і агресію. Це можуть зробити лише сила і тиск.
Погоджується з цим і президентка Молдови Майя Санду також закликала до більшого тиску на Росію і до більшої підтримки України, зокрема системами протиповітряної оборони. Президентка Молдови наголосила, Росія знову показує, що не прагне миру, лише смерті та руйнування. Тим часом глава ем зе ес Латвії зазначає, сьогоднішня масштабна атака проти українських цивільних доводить, що м'ясник у Кремлі хоче війни. Світ має продовжувати допомагати Україні. Так атаку прокоментував глава чеського ем зе ес. А от його фінський колега розповів, через атаки Росії на цивільне населення України спеціальну постійну раду скликає О Б С Є. Глава ем зе ес Фінляндії, яка зараз головою в організації, наголошує, Москва не виявляє справжньої зацікавленості в досягненні миру.
Гнів Сполучених Штатів має бути спрямований на одну людину – президента Росії Путіна, який почав війну проти країни-сусіда. З такою заявою виступає президент Франції. Еммануель Макрон наголошує, Зеленський не погодиться на припинення вогню, поки його столицю бомбардують. Утім, саме на припинення вогню наша держава вже погодилася сорок чотири дні тому. А от на яких умовах сторони могли би підписати мир, це питання продовжує непокоїти світ. Напередодні ЗМІ писали про те, що умовою для перемир'я могло би стати юридичне визнання Штатами Криму російським. І з чим не згодна Україна і європейські держави. Адже визнання окупованого півострова російським зруйнувало б заснований на правилах порядок, який протягом поколінь забезпечував мир на європейському континенті. Питання про американський план, який обговорювали напередодні у Лондоні, ставлять і президенту Зеленському. Той нагадує про неможливість домовленостей, що суперечить українській конституції, і розкриває деталі. Сполучені Штати справді запропонували своє бачення щодо окупованих територій. Цю стратегію обговорили українська, європейська команда і представники Америки. А от результат обговорень, підготований документ, знаходиться на столі у Дональда Трампа і, вочевидь, чекає його відповіді. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.